Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen I D чотири в модифікації S. I D чотири S, друзі, двадцять четвертого року випуску з пробігом три тисячі кілометрів. Батарея вісімдесят чотири і вісім кіловата, задній привод дає нам запас ходу в районі шестисот кілометрів. Може варіюватись від погодних умов. Дуже гарний колір, двадцяті диски, свіжа резина. Резина у нас ще оригінальна з салону. Багато асистентів. Обійдемо його по колу, підсвіточки, гарно виглядає. Ідеальний кросовер для міських і заміських поїздок. Великий, просторий. По салону у нас шкіра в двох кольорах, чорна стеля. Ось так все виглядає. Підсвіточки контурні, безключовий, пам'ять переднього ряду, електроприводи. Подивіться, який стан автомобіля. Багато дуже асистентів. Друзі, кого цікавить, машина вже на обліку. Можна перереєстровувати і успішно кататись. Є у нас доставочка, лізинг, кредит. Також обмін на ваше авто. І нагадую, що ми можемо пригнати вам автомобіль з Америки, а ціна цього I D чотири S двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, друзі. Чекаємо вас за адресою Соборна один, місто Вінниця.